Датяхао, я Ліна із Китаю, і в попередньому відео я розповіла вам про китайську оперну співачку, яка приїхала співати російську пісню до Маріуполя. Тому сьогодні на противагу цьому я б хотіла розповісти вам про китайську суперзірку ДжоуШеня, який співає українські пісні.
Летить журавочка здаля, над нею дивні хмари, нема у неї журавля, нема у неї пари.
ДжоуШень приїхав до України навчатися стоматології, але потім, наперекір своїм батькам, він поступив до Львівської музичної академії вивчати техніку співу бельканто. Він дуже добре відзивається про Україну, а також обожнює українську мову і співати українською.
Більше я не дамся смутку в полон, і не наздожене мене печаль. Я не заплачу за тобою знов. Прощавай, прощавай, любий, любий. Двічі в одну річку не підеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є, наша пам'ять збереже любов, що в нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбив вже.
Доволі багато китайських студентів обирають приїжджати до України, щоб навчатися там. Тому сьогодні я б хотіла для вас зачитати декілька відгуків таких студентів про навчання в Україні, щоб ви могли побачити Україну очима китайських студентів і зрозуміти, чим саме їх зачаровує Україна. Привіт усім! Я Ян Ке з Українського національного політехнічного університету. Я приїхала сюди, щоб вивчити нанотехнології через стипендіальну програму країн СНД. Я вибрала Україну, оскільки серед країн СНД, порівняно з Азербайджаном, Молдовою та Казахстаном, Україна має найбільш розвинуту авіаційну технологію. Приїхавши до України, я виявила, що тут темп життя досить повільний і довкілля менш забруднене. Також ціни на житло дуже прийнятні. Я вірю, що навчання в Україні стане незабутнім досвідом у моєму житті. Я приїхав з Сіану. Мені подобається вивчати мови. Я також люблю Україну і зараз я тут вивчаю українську мову. Я також підтримую навчання тут, але ще більше я підтримую свідоме ставлення до нових знань, здобутих в Україні, щоб потім, повернувшись до Китаю, дозволити більшій кількості людей покращити своє життя і дізнатися все про навчання тут. Вчителі тут всі приємні, а люди також добрі. Вчителі тут дуже хороші і повсякденне життя чудове. Вчителі тут справді професіонали. Я багато чого навчився у них. Звичайно, я підтримую навчання тут. Це так чудово.
У вересні цього року я приїхала сюди, тому що у мене є родичі, які тут займаються бізнесом. Тож я просто приїхала. Україна справді гарне місце. Я багато чому дізнався про людей в Європі. Тут я можу вивчити музику добре. Я сподіваюся, що Китай та Україна співпрацюватимуть, щоб дозволити більшій кількості китайських студентів приїхати до України та навчатися музиці більше. Тож, якщо ви ще не вивчили українську мову, але плануєте це зробити, нехай це відео для вас буде мотивацією, те, що навіть китайці можуть вивчити українську мову до досить прийнятного рівня. Будь ласка, не забувайте ставити лайки і підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про Китай та життя за кордоном. 再见!